Нині в публічному просторі дедалі частіше виникає питання, яке ще донедавна здавалося передчасним – вибори президента України. Чи може держава, що воює, дозволити собі такий демократичний процес, і якщо так, то коли та за яких умов? Це проєкт «На часі». Мене звати Христина Терещенко. Вітаю! Сьогодні розмова буде про те, як війна змінює саму суть виборчого процесу і де проходить межа між необхідними обмеженнями задля безпеки та порушенням демократичних принципів. Але спершу підпишіться на соцмережі «Точки Сходу». Таким чином ви підтримаєте незалежне онлайн-медіа України. Гість випуску – радник з правових питань громадської мережі «Опора» Павло Романюк. Вітаю, пане Павло.
Вітаю.
Тема виборів президента України оживилась ще перед новорічними святами і залишається актуальною досі. Тож станом на сьогодні, чи справді відбуваються процеси, які свідчать про підготовку до виборчого процесу та про які терміни та формати взагалі може йтися? Це повоєнні вибори чи вибори під час воєнного стану?
Сьогодні важливо дуже чітко розмежувати дві ключові речі. Перше, це чи відбувається підготовка до проведення виборів як політичних подій. З огляду на чинне законодавство, така підготовка неможлива, її не відбувається. В Україні продовжує діяти воєнний стан, а Конституція і виборче законодавство не допускають проведення ні загальнодержавних, ні місцевих виборів у цей період. Друге, це підготовка правової та інституційної основи для перших повоєнних виборів. А ось це справді відбувається, і саме тут є важливий нюанс, який часто губиться в публічних дискусіях. Йдеться не про дату виборів, не про старт кампанії, а про усвідомлення масштабів викликів, пов'язаних з війною. Це зруйнована інфраструктура, мільйони виборців за кордоном, внутрішнє переміщення, військовослужбовці, безпекові та інші ризики. Без спеціального правового регулювання такі вибори просто неможливо провести легітимно та демократично. Саме тому наприкінці 2025 року була створена парламентська робоча група з підготовки, вона так по-цікавому названа, підготовки виборів нам після завершення воєнного стану та або у особливий період. Справді, ця назва може нас наштовхувати на цю дискусію, чи можливі вибори у цей особливий період, який включає в себе як воєнний час, так і післявоєнний час. Позиція громадянської мережі «Опора», яка є послідовною, і, власне, це те, що було відображено і в проєкті закону Центральної виборчої комісії, тобто в їх пропозиціях до змін до законодавства, які були затверджені постановою ЦВК від 7 січня 2026 року, мова йде саме про організацію повоєнних виборів. І тут, власне, потрібно наголосити, що ця постанова, ці пропозиції, це не є вже рішення в тому, які будуть післявоєнні вибори. По суті, проект Центральної виборчої комісії – це рамка для дискусії, яка має бути доопрацьована парламентом.
А які найбільші ризики ви та ваша організація бачите у, так би мовити, швидкому опрацюванні такого чутливого питання, як вибори в умовах війни?
Вибори під час воєнного стану – це не просто вибори з обмеженням, це, по суті, якісно інша правова реальність, у якій базові демократичні стандарти перестають працювати як координована система. У нормальних умовах вибори – це поєднання ключових принципів виборчого права, там, вільного волевиявлення, безпеки, загального виборчого права, рівного виборчого права. От. Якщо говорити про безпеку, то саме безпека стає основою для гарантування цих принципів, і вона має бути абсолютним пріоритетом. До речі, про це постійно наголошував і президент, і народні депутати, і це об'єктивно, що безпека є підґрунтям. Адже під час воєнного стану що відбувається? Обмежується свобода пересування виборців задля безпеки. Обмежується. Неможливо забезпечити повноцінне спостереження. Неможливо. Звужується простір для вільної політичної конкуренції та агітації. Зростає, скажімо так, вплив адміністративного ресурсу, можливе прийняття певних таких закритих, необґрунтованих рішень під впливом цього адмінресурсу. Саме тому в експертних обговореннях і в межах робочих груп Центральної виборчої комісії, і в парламентській робочій групі за участі ОПОРи вихідною точкою, ну, з нашої позиції, є не питання, як провести вибори під час війни, а питання, як не зруйнувати демократію, намагаючись їх провести. І ключовий висновок тут простий: вибори, які формально відбулися, але не сприймаються суспільством як справедливі і рівні, вони не призводять до формування легітимних органів влади. Вони не такі вибори, ну, їх назвати виборами неможливо, адже вони не легітимізують владу, а створюють довготривалу кризу довіри і всередині країни, і назовні.
Пане Павло, от ви кажете про сприйняття суспільством. Чи можна сюди віднести і тези, які повсякчас з'являються в медійному просторі про різний рівень страждань громадян від війни? Мовляв, ті, хто під обстрілами або на фронті, мають мати більший вплив на виборчий процес. Чи є така логіка небезпечною з точки зору права і демократії?
Розумієте, коли хтось говорить про цей різний рівень страждань, то У мене відразу, ну, якби така відповідь, що ідея, що хтось має, ну тут, якщо хтось більше страждає, хтось менше, то хтось має більше право голосу через більше там втрати чи близькість до фронту. І саме це руйнує саму основу демократії. У правовій державі голос кожного громадянина є рівним не через рівність там чи різність досвіду, а через рівність гідності. І запровадження або там врахування цієї ієрархії страждань, на мій погляд, відкриває шлях до дискримінації та політичного розколу. І це логіка, яка несумісна з Конституцією і демократичною традицією.
Пане Павло, а якщо говорити про готовність інфраструктури країни до виборчого процесу, відомо, що понад 500 виборчих дільниць знищені повністю, ще понад 1000 пошкоджені, а тисячі перебувають на тимчасово окупованих територіях. Чи можна за таких умов говорити про рівний доступ громадян до реалізації виборчого права?
Ну, зрозуміло, якщо відповідати чесно і без політичних певних таких, знаєте, <laughs> заяв чи гасел, ну, зрозуміло, що якщо 500 виборчих дільниць знищено, там тисяча пошкоджені, тисячі окупованих, то говорити про рівний доступ ми не можемо. І це не оціночне судження, це юридичний або організаційний факт. Рівний доступ, ну, і рівне виборче право, воно означає не просто наявність права там на папері, воно означає реальну можливість ним скористатись без надмірних перешкод. І сьогодні ж ми маємо ситуацію, коли справді частина території фізично непридатна для голосування, частина громадян перебуває на тимчасово окупованих територіях, мільйони за кордоном або в умовах продовжуваного постійного переміщення. Саме тому в експертних обговореннях, зокрема за участі опори, є питання попередньої оцінки готовності територій до проведення виборів. Не формальної, а змістовної, з чіткими критеріями безпеки, інфраструктури, доступності. Одна проблема чинного проекту ЦВК, який ми аналізували і незабаром опублікуємо, полягає в тому, що він лише рамково окреслює таку оцінку, не визначаючи чітко, там, хто саме ухвалює рішення про неможливість голосування, за якими критеріями, як це оскаржується, що відбувається з виборцями, які випадають з цього процесу. І без відповіді на ці питання ця рівність доступу, вона легко перетворюється на формулу вибіркової участі. Голосують ті, хто може, а не ті, хто має право. Тому ключова позиція експертної спільноти нашої організації сьогодні полягає в тому, що перші повоєнні вибори мають бути не просто проведені, а підготовлені з реальним відновленням інфраструктури, зрозумілими альтернативами для виборців і чіткою комунікацією з боку держави.
Добре, тоді якщо ми говоримо, наприклад, про повоєнні вибори, то скільки часу може знадобитися для цього процесу з моменту закінчення війни?
Якби ви запитали найкращого там експерта з питань повоєнних виборів, які існує, які є на сьогодні в Україні або в світі, я думаю, навіть він би вам не надав точної відповіді, які це може бути, які часові параметри потрібні для організації демократичних виборів після завершення воєнного стану. Я можу лише говорити, ну, скажімо, тими параметрами, про які було домовлено, щодо яких є певний політичний консенсус. Він сформувався в кінці 2023 року в рамках діалогів Жана Моне. На представники парламентських фракцій та груп домовилися, що такий період після завершення воєнного стану має бути щонайменше 6 місяців для підготовки повоєнних загальнодержавних виборів. Утім, тут варто відразу обмовитися, чим довше триває збройна агресія Росії проти України, тим цей час він збільшується, адже збільшується руйнування, в тому числі виборчої інфраструктури, збільшуються масштаби переміщення як всередині, так і зовні країни. Тобто наслідки агресії, вони є пропорційними тому часу, скільки вона триває. І це, звісно, все впливає на можливість організації демократичних виборів у повоєнний період.
Якщо говорити про голосування жителів прифронтових міст, як на практиці це може відбуватися, зокрема на сході України? Я маю на увазі розташування дільниць, безпекові питання.
Якщо говорити про голосування у прифронтових населених пунктах, це в першу чергу питання фізичної безпеки, а вже потім організаційне чи юридичне. Навіть у повоєнний період близькість до лінії там, розмежування, колишньої лінії бойових дій, заміновані території, більш зруйнована інфраструктура і нестабільна безпекова ситуація можуть робити традиційне голосування воно просто небезпечне. Саме тому і в законопроекті ЦВК з'являються такі поняття, як зупинення голосування, можливість його відновлення після усунення ризиків або у крайньому випадку підрахунок голосів лише тих виборців, які встигли проголосувати до зупинення. Це реалістичний, але дуже чутливий такий механізм. На практиці це означає, що дільниці мають розміщуватись поблизу укриттів, а не формально за адресою, можуть використовуватись тимчасові або комбіновані приміщення, якщо стаціонарні зруйновані. Режим роботи дільниць може бути гнучким, із перервами через повітряні тривоги або інші загрози. Але ключовий момент тут інший, що жодна виборча процедура не може виправдати ризик для життя. Саме тому і експертна позиція, яка простежується в роботі підгрупи в аналізі опори, полягає в тому, що держава має бути готовою чесно визнати неможливість голосування на певних територіях, а не імітувати його проведення.
Хочу також у вас спитати про риторику, яка звучить деінде у суспільстві, що треба обмежити право на голосування чоловікам, які виїхали за кордон. Як ви до цього ставитесь?
Дивіться, це питання в площині Конституції.
Якщо ми говоримо про активне виборче право, про право голосу і міжнародні стандарти, то у нас є три ключових виборчих центри. Це вони залишаються громадянами України, центр громадянства дотримуються, залишаються. Дотрималися вікового цензу, тобто 18 років вище, дотрималися. Не визнані судом недієздатними, не визнані. Так от, навіть засуджені, тобто, бачите, ми говоримо просто про чоловіків, які начебто щось порушили, але навіть якщо щодо них був би обвинувальний вирок суду, чи була б складена постанова про вчинення адміністративного правопорушення, то це не позбавляє їх активного виборчого права. В деяких ситуаціях це може позбавити їх пасивного виборчого права.
Добре, якщо говорити про виборчий процес для українців загалом за кордоном, МЗС заявляє про роботу над виборчою інфраструктурою. Що думаєте про це ви? Наскільки реально, на вашу думку, забезпечити чесне, доступне та рівне голосування для мільйонів українців за межами країни?
А якщо ми говоримо про закордонний виборчий округ, ситуація є ще більш складною, бо жодного реєстру немає. Не усі держави або більшість держав, скажімо, теж не володіють інформацією про українців, які там перебувають, ну, крім тих, що мають певний статус тимчасового захисту. І, звісно, голосування за кордоном – це, мабуть, наймасштабніший виклик для перших повоєнних виборів, адже нам потрібно думати, яким чином актуалізувати дані Державного реєстру виборців. На сьогодні, ну, всі розуміють, що якщо до повномасштабного вторгнення була одна кількість українців за кордоном, і з них там близько 500 тисяч перебувало на консульському обліку, які, власне, і включалися до списків виборців, то на сьогодні залишились на консульському обліку ті самі, там, ну, вже менше, там, 400 тисяч українців, але фактично їх стало в рази більше, тобто за різними оцінками від 5 до 11 мільйонів. Навіть, ну, за максимальною мобілізації ресурсів Міністерства закордонних справ України консульська мережа фізично не здатна забезпечити такий самий рівень доступу, який мають виборці всередині країни. От, у нас був досвід 2019 року, коли черги, відстані, там, кілометри, обмежена пропускна спроможність дільниці. І це була об'єктивна реальність, і вона без збільшення кількості виборчих дільниць і залишиться такою. За пропозиції Центральної виборчої комісії вони пропонують такі от важливі новації, як активну реєстрацію виборців за кордоном, можливість створення додаткових дільниць і гнучкіші процедури зміни місця голосування.
На мій погляд, це правильний напрямок.
Пане Павло, підсумовуючи нашу розмову, як я зрозуміла, проведення виборів під час воєнного стану, ну, якщо ми уявимо, що таке може статися, то це буде хаос.
Ну, безумовно. Ну, то й уявімо, вибори. Чи призведуть вибори в умовах воєнного стану без вільної політичної конкуренції, без свободи пересування, без інших базових основ для демократичного процесу до формування органів влади? Ні. Це може призвести тільки лише до делегітимації органів влади. Я хочу ще раз наголосити, щоб підсумувати всю дискусію. Вибори можуть об'єднати країну, якщо вони дадуть людям відчуття справедливості, а не просто формальної участі в голосуванні. Є кілька умов, за яких вибори можуть стати фактором єдності. Перше – це зрозумілі правила гри. Наперед визначені критерії, коли і де вибори можливі, а де ні. Не політичне рішення в останній момент, прозора оцінка безпеки і готовності з можливістю оскарження. Це якраз один із ключових пунктів, які от і піднімали експертні середовища, які обговорюються під групах за участі нашої організації. Друге – це рівність доступу. Звісно, ми розуміємо, не ідеально, не чесно, але держава має показати, що вона зробила максимум зусиль, аби могли проголосувати військові, внутрішньо переміщені особи, українці за кордоном, ну, тобто забезпечити не просто рівний, а й загальний доступ до виборів. І третє – це довіра через прозорість самого процесу, спостереження, передбачені строки, безпека не може бути виправданням для там непрозорості, вона має бути рамкою, але з чіткими межами. І коли, кажуть, що коли вибори можуть стати цим фактором розколу, коли їх намагаються зробити швидко, будь-якою ціною, підміняючи стандарти процедури, коли частина суспільства відчуває, що її голос не врахований, так? Ну, або не врахований, або навіть технічно унеможливлений. І коли з'являються різні правила для різних груп, і це не про розумну адаптацію, це про нерівність. Тому головний висновок такий: вибори після війни – це не лише про дату, це про архітектуру довіри. Якщо її збудувати, вибори можуть стати оцим моментом, фундаментом демократичного відновлення. Якщо ні, вони можуть відкрити нову лінію конфлікту всередині країни.
Дякую, пане Павло, за розмову. З нами на зв'язку був радник з правових питань громадської мережі «Опора» Павло Романюк.
Дякую.
На цьому все. Обов'язково підписуйтесь на соціальні мережі «Точки Сходу», а тут у YouTube натискайте дзвіночок, який нагадає вам про наші нові випуски. Також ви можете підтримати нас будь-якою комфортною для вас сумою. Таким чином ви робите внесок у розвиток незалежного онлайн-медіа України. Необхідні реквізити в описі до цього відео. Це був проєкт «На часі». Я Христина Терещенко. До зустрічі!